Гуси?
Да. Утром я з лівого їхав направо, вони летіли зі сторони Дніпра.
А я чула, щось воно таке кав-кав. Думаю, що а то гуси вже летять.
Ото десь їх було, мабуть, десятка три, може більше. Такий невеликий, невеликий клин.
Нічого собі. Ну, скоро весна.
Так.
Так, прогулююсь, дивлюсь, а тут ще крига є. Привіт! <laughs> Тут крига є, водичка була, а далі розмерзлась. А там їхала, дивилась, то ще є. Рибалки посеред сиділи, рибку ловили. Як тут чудово. Сьогодні 1 лютого вже у нас сонечко, плюс 3, але я вирішила надіти свій теплий пуховик, тому що біля водички воно завжди прохолодніше. Так ходиш, прогулюєшся. Така краса навколо. Така краса навколо. І все саме так, як я хотіла. Крига ще є, але річка не замерзла. Хоча я там їхала, то рибалки були, і крига була. Ого. Ось так стоїш, спостерігаєш. Боже, як тут гарно. Ну, крига ще є. Я знаєте, про що я сьогодні хотіла з вами поговорити? Я хотіла сьогодні поговорити з вами про маму. Річ у тому, що інколи від багатьох чую, що я не буду цього мамі казати, щоб маму не турбувати, щоб вона не хвилювалася. Але тільки з часом ти розумієш, що мама і так все відчуває, мама і так все знає. І коли їй про це ще не кажуть, і вона не знає, що конкретно, але відчуває. Так от, я сьогодні пригадала свою маму, коли мені там було років, я вже вийшла заміж, Катюня вже була мала.
І щось був, це був 95-й рік, ми вже переїхали окремо жити від батьків, купили свою першу квартиру. І 95-й рік, тоді так було, що заробітну плату затримували. І на півроку було, і таке було. Але ти не хотів турбувати маму і думаєш, ну ось-ось, та й заплатять. І коли мама телефонувала, а тоді ще телефони були стаціонарні, оці домашні, як ми їх називали. І вона зателефонує і каже: Таня, як у вас справи, як там з грошима, як здоров'я, як Катя? Мама, все нормально, не хвилюйся, все зашибісь. <laughs> Кажу, як є. А потім ввечері мама приїжджає, каже, я отримала пенсію, та купиш Каті щось там і дає гроші. Я: мама, навіщо? Та не треба. Та мама, ну що ти мені не віриш? Ой. Каже, доню, знаєш що? Якщо в тебе завтра буде боліти голова, я про це буду знати вже сьогодні. І я раніше, та ну, як це так, як це так? Але ж мама колись була в моєму віці, а я тоді ще в маминому віці не була. І зараз ти все це чудово розумієш. Тому колись мама казала, і це є правда. Так воно і є. А ще було так, що вона закриє консервації, там, аджика, помідори такі, такі, огірки, таке варення, такий соус, такий салат з баклажанів, це все на зиму. І ми приїжджаємо ж, вона: Таня, та візьми, Таня, та візьми, мама, навіщо? Та, я не хочу. Таня, та візьми, ну воно ж смачне, воно ж таке добреньке. Ну, візьмеш, щоб, ну, мама ж старалася, ну що ти зробиш, візьмеш. Зараз, мабуть, я в маминому віці. Катя, ну я ж такі смачні огірки закривала, та ж такі смачні помідори, я ж буду до тебе їхати. Ну давай же я візьму. Мама, ні. Кать, а варення таке смачне. Ну, Кать, ну давай хоч баночку привезу. Нехай в тебе буде, воно ж їсти не просить. Хай стоїть, а захочеться, і в тебе вже є, і ти відкрила та й поїла. Боже, яка краса. Це треба просто бачити.
Вона: мама, ні, не треба. Ну, то... Тому діти, які там намагаються мамі щось не казати, щоб маму не турбувати, мама все знає, мама все відчуває. Але робить вигляд, якщо дитина не хоче про це казати, то... Але все мама знає, все мама відчуває. Як воно є. Ось так. Ну, такі бруньки вже. Потрохи, потрохи і буде весна. І, до речі, сьогодні ми з вами не будемо не готувати, не прибирати. Сьогодні в нас буде час для себе. Інколи потрібно якусь одну годину лише для себе. Для того, щоб потім хто тебе оточує, тим було затишно, спокійно. Обожнюю такі моменти. Мені подобається 1 лютого. Сонячно, спокійно, чудово. Як наче скло. Так крига пливе якось. Ось, бачите? Як добре, що я сьогодні сюди приїхала. У мене просто немає слів. Так спокійно. О, і вам гарного дня. А небо сьогодні таке різне, є чисте, є таке цікаве. А сонечко то виходить, то заходить. А хтось вже приїжджав теж. Але біля водички таки прохолодно і є вітерець.
Ось знов сонечко виходить. Ого! Ну ви тільки подивіться, яка краса! І це те, що поруч з нами, це те, що нас оточує. І ще одна крига пливе. Я не знаю, буде видно чи ні, але це якийсь феномен такий. Є річка, і тут, де вона блищить від сонечку, це водичка, а далі вже крига, і там сидять два рибалки. <laughs> Я не знаю, чи пройду я туди чи ні. Ви розумієте, я ж овен. Якщо мені щось потрібно, то я обов'язково цього буду намагатися зробити, і я таки зроблю. Мені було цікаво, як воно там. Крига і не крига. То я сюди ж таки дійшла, але тут дуже сильний вітер задуває. Зараз подивимося. Ой. Ой, бережно! Ой, йом, бережно. <laughs> Слизько. Але немає нічого неможливого, коли є велике бажання. Може, ближче підійти туди. Зараз підійду, але ця крига, це я не знаю. Тут дуже і дуже слизько. Ого! Туди я вже не піду. Буду намагатися зараз тут десь пройти. Опс. Ідемо разом, якщо будете мене тримати міцно. О! Оу! Тихенько будь. Та воно вже видно. Крига і водичка. Бачите? Такі емоції, я це зробила. <laughs> Я сюди дійшла. Як тут теж чудово. Але холодно. Біля водички холодно. А особливо там, де ще крига. <laughs> Нічого. Все нормально.
У мене сьогодні, не знаю, як це назвати, але таке враження, що як перезавантажування. І зараз іду, думаю, що тут таке? Ви тільки подивіться, як вона природа дарує якісь такі емоції, які, як кажуть, за гроші ти не купиш. Яка краса. Потроху, потроху, бачите. О. Такі манюні, такі гарнюні. Котики. Ви котики. Ви котики. О, киця. Киця. Привіт. Привіт. Це ж треба було тебе тут зустріти. Ну, дай я покажи, яка ти гарна. Покажи, яка ти гарна. Ой, киця, киця. У киці там своя атмосфера. Кажу, покажи, яка ти гарна. Вона мяу-мяу. О, як гарно. Щось сонечко вже заховалося за хмари. Люди виходять, там з дітками хтось гуляє. Ну, я людей не буду показувати. Хтось по набережній там прогулюється. Люди є. Люди виходять. Бо це такий релакс. Це просто неймовірно. Хтось може сказати, що гуляти зараз це не на часі. Я хочу сказати, що завжди на часі. Звернути увагу те, що тебе оточує. Хто тебе оточує. Перезавантажитися, набратися сил. Це завжди на часі. Якась годинка, якийсь проміжок часу, це визначає людина тоді, коли їй потрібно. Це дуже корисно.
І за оце все, що ми зараз маємо, можемо прогулюватися, насолоджуватися життям, природою. Ми дякуємо нашим захисникам. І так дуже хочеться, щоб від нас вже відчепилися ці кацапи. Хочеться миру. Хочеться просто спокійно жити. Але що ми зрозуміли? Ми зрозуміли, що ми можемо себе тримати в руках. І ми знаємо ціну цього життя. Так. Пробачте, але на своєму каналі я кажу реальні речі, свої думки. І не потрібно робити вигляд, що все дуже добре. Ні. Зараз важко. Важко всім. Але завжди так не буде. І ми з вами обов'язково зустрінемось в наступному відео. Бережіть себе.